Любі тельці, рада вітати вас на розкладі. Дивимось, яким буде травень. Сьогодні хочу на трьох картах подивитися вашу ситуацію, а далі на трьох картах подивитися те, що буде змінюватись у травні, це важливо. Перша карта вже є, ви бачите самі, вона себе виділила, і ми будемо читати інформацію уже з цієї карти. У вас іде якесь оновлення зараз вам. Треба трішечки зупинитися. Не можна продовжувати те, що є. Треба оновлятися, онулитися, тому що аркан Дурень – це якраз про це, але все буду зараз вам пояснювати. Пам'ятайте, що травень – це також підсумок весни, і можна буде уже пожинати якісь перші плоди. Це важлива інформація. Так, що у вас відбувається зараз і як це буде змінюватись у травні? Просто чудово! Я так люблю свої розклади, тому що вони дуже цінні і читаються по-особливому. От скільки розкладів не роблю, завжди нова інформація. Дивіться, що я бачу по вашій теперішній ситуації. Куди ви йдете? Ви запитували себе, куди ви йдете і що вам це дає? Деколи ви розумієте, що є якась перешкода, небезпека, деколи ви бачите, що це може вам зашкоджувати, але ви як закриваєте очі, як трішечки боїтеся подивитись під ноги, і тим самим е, маєте розуміти, що це небезпека лише для вас. Я бачу біля вас вірних людей, тобто в когось це друг, в когось кохана половинка, в когось, можливо, хтось з родини, сім'ї, в когось колега. Пам'ятайте, що розклад загальний, але біля вас є людина, яка постійно вам щось підказує. І звертайте увагу, останнім часом хто найбільше давав про себе знати? Можливо, хтось найбільше телефонував, з ким от такі, знаєте, розмови, що зупинись, змінюй, досить, подивись на, на все це по-інакшому. Оце для вас дуже велика підказка. Ця людина послана для того, щоб ви зупинилися перед якоюсь небезпекою, щоб не було якоїсь для вас неприємної ситуації. Тому, ви бачите, ця карта випала сама, і ця інформація для вас дуже цінна. Я бачу далі дев'ятку мечів, деколи хочеться сховатися до пещери і взагалі нікуди не йти. Не бачити ні світла, ні сонця, ні людей. Цей стан, він трішечки такий, я би сказала, загрозливий. Знаєте чому? Тому що насправді світло лікує депресію. Насправді світло дає мотивацію йти, робити, жити далі. І якщо ви будете цього уникати, ховатися, ви точно не вирішите ситуації і буде втрата енергії. Тому треба подумати про інше, що дев'ятка – це дуже великий шлях, який ви подолали, і ваша ситуація буде розв'язуватися. Якщо є щось таке, що вас тривожить, і ви не можете вийти і заявити про це відкрито, просто мовчите, боїтеся, переховуєтеся, є у вас якісь страхи, які вас зупиняють.
маєте зрозуміти, що е, ця ситуація і так скоро зміниться. Але вам треба по-іншому на це дивитися і точно не розчаровуватися. Не допускати знову цих розчарувань, точніше. А знаєте, ще паж мечів показує мені, що дуже часто ви дійсно можете повертати ситуацію самотужки, тому що оці мечі деколи загострюються лише через те, як ви сприймаєте. От знаєте, коли ви знаходитеся в якомусь оточенні, ви хочете легкості, ви хочете світла, позитиву, але чомусь бачите, що ідуть негативні моменти, ідуть такі мечові шпажки і щось таке, що вас бентежить, тривожить, що вас ранить. Але насправді ви можете з цього вибиратися. Тобто не залишайтеся в тих місцях, де ви це відчуваєте, по-іншому звертайте увагу на все це. Знаєте, от не перебільшуйте, така йде інформація. І біля вас є люди, які вміють налаштувати вас на щось хороше, і вам точно ці зміни підуть на користь, бо тут зміни. Аркан Дурень – це завжди про початок. Тобто так, як є, продовжувати не варто, і треба починати спочатку, нічого не боятися. Чи це стосується роботи? Чи це стосується дружби? Знаєте, шукаю слова в своїй голові, які краще би підходили до ситуації. Чи це навіть стосунків? Не бійтеся починати спочатку. Ось така йде інформація. Так, в травні дуже хороші для вас новини, багато якогось, знаєте, такого в просторі приємного моменту, тому що ви будете щось здобувати, ви будете відчувати себе в команді, ви точно будете не самі, ви відчуєте якусь підтримку, багато дуже хороших новин, можливо, навіть якогось прибутку. Але треба буде діяти, сто відсотків, треба буде здобувати. Бачите, як пташечки здобувають собі їжу, вони борються за свій шматочок, вони не стоять на місці і тим самим вони себе підсилюють, так і ви. Тобто ви щось здобуваєте, і це дуже важливо. По справедливості все буде добре і все буде чесно. По справедливості вам щось дають. І я не даремно на початку розкладу вам сказала, що травень – це вже про врожай, тому що це останній місяць весни, який дійсно вже дає якісь нам плоди, і ви будете їх збирати. По справедливості все буде чесно, правильно і сто відсотків ви цього заслуговуєте. Ще хочу вам сказати, що цей аркан дуже важливий, якщо ви хочете зміну в житті. Тому в цей місяць поводьте себе так з іншими, якби ви хотіли, щоб вони поводили себе з вами. І ви побачите, що це буде повертатися. Не забувайте, що треба жити законами справедливості. Я, звісно, нікого не змушую, але закликаю, тому що чим більше добра ми відпускаємо, тим більше добра ми отримуємо. І тим тоді краще ми живемо.
Ну і е, остання карта в розкладі, дивіться, починаємо з аркана Дурень, що не, не боятися оновлюватися, не боятися зупинитися і змінити напрямок, а прислухатись. І далі йде аркан Єрофант, це теж про це, що деколи людина, можливо, це хтось з вашого роду, можливо, це хтось авторитетний, можливо, це духівник, психолог, я не знаю хто. У вас буде в кожного своя ситуація, але є людина, яка може вплинути на ваші рішення, відкрити для вас якісь двері і показати вам вихід, розсудити вас, як кажуть, дати вам якісь уроки, дати вам якісь знання, дати вам якусь цінну інформацію, підказки і тим самим відкрити для вас щось нове. А взагалі Єрофант – це ще про дуже добре серце, про глибоку е, таку душу, знаєте, про щирість, про чесність. І в травні сто відсотків це буде ключ до вирішення усіх ваших питань. Для вас важливо, в червні я е, чомусь сказала, бачите, тому що, е, можливо, в травні починає тільки відкриватися е, ця, ці двері, а вже в червні ви будете дійсно розв'язувати якісь важливі ключові питання. Тому що нічого не буває просто так. І слова, які тут вискочили, вони важливі і цінні для вас. Тому, що я хочу вам сказати? Будьте чесними, справедливими, і ви побачите, що травень буде дуже важливий, справедливий і добрий по відношенню до вас. Тому очікуйте на все хороше, не бійтеся змін, не стійте на місці і е, набирайтеся, можливо, ще хочу додати так трішечки якогось досвіду мудрості. Ось це для вас буде дуже важливо. Вам всього хорошого, вдалого позитивного місяця. Нехай у вас все буде добре. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписки. Дякую усім, хто є спонсорами мого каналу. Ви допомагаєте мені розвивати контент. Всього вам доброго і до нових зустрічей!